Як ви гадаєте, чи відбудеться зустріч з Зеленським з Путіним у четвер?
Я думаю, да.
А чому?
Ну, я так чувствую.
Думаю, що ні. Ну, тут важко казати когось осуждати чи робити якісь помилки. Тут, скоріше всього, людські амбіції будуть.
Ну, мабуть, можливо, але цьому чоловіку, якого ви назвали Путіним, в мене про нього друга думка на букву Х. Я думаю, йому довіряти не дуже, як то кажуть, не потрібно довіряти, бо він може казати щось там, обіцяти, але обов'язково буде обман і буде війна, і він просто так не відступить, бо його, так сказати, народ, вони хочуть крові української, хочуть нас вбивати. Тому, ну, якщо ця зустріч відбудеться, але вона нічого не вирішить.
Ми дуже би хотіли би, щоб зустріч Зеленського з Путіном відбулася. Ну, ми завжди за мир, щоб був в Україні, тільки положительні емоції, тільки і все.
Бажано, щоб відбулася, але хто його знає, як хто захоче.
Тому що, ну, я впевнений на 100%, що вона не відбудеться. Це більше буде від Росії.
Я думаю, що вона не состоится. Так, я гадаю, що він не приїде.